Такі традиції, які передаються з покоління в покоління. Наприклад, болгари щороку традиційно відзначають свято Трифона Зарізана чотирнадцятого лютого. У нас є декілька фотографій. Це свято виноградарів і виноробів. Їдуть на виноградники, обрізають їх і дивляться, чи живий виноград, чи пускає він сік, чи перезимував він, чи ні. Один з учасників дійства бере хлібину, ховається за цими виноградниками, а інші йому вигукують, щоб цього року було стільки винограду, що ми тебе не бачили. Але скільки б не було винограду, вина завжди <laughs> все одно буде мало. На е, різдвяні свята діти беруть ось такі суровки, до них прив'язують сушений чеснок, шипшину, кольорові стрічки, цукерки, монетки і ходять по хатах, колядують. Зазвичай у болгар тільки хлопчики колядують. І тоді кажуть, що до кого з господарів доторкнеться дитина ось такою суровкою, того чекатиме щастя цілий рік. Характерним для болгар, для їхнього життя була велика кількість в оселі килимів і подушок. Килими зазвичай домоткані темних кольорів, але з яскравими орнаментами, чи він смугастий, або це геометрія, або ось така стилізація рослинного орнаменту. Це троянди, але якщо на відстані подивитися, здається, наче смайлики, да, такі, як посміхаються ці трояндочки. А от щодо подушок, то на них навіть можна було ворожити. Якщо, наприклад, хлопець не міг визначитися, на кому одружитися, то він брав, купував подушку, ішов до ворожбита, той йому набивав подушку замовленою соломою, треба було на ній лише одну ніч поспати. І вранці вже міг визначитися, кого брати з собою в майбутнє життя.